Вітаю! Сьогодні поговоримо про стан надходжень податкових платежів до бюджетів за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Платники податків області продовжують сумлінно підтримувати державу сплаченими податками. Завдяки їх активній громадській позиції та патріотизму бюджет стабільно отримує такі необхідні кошти для підтримки фінансового стану країни, Збройних сил України та соціальних виплат громадянам. За оперативними даними, надходження до бюджетів усіх рівнів за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року склали двадцять чотири цілих сім десятих мільярдів гривень податків і зборів. Порівняно з аналогічним періодом минулого року надходження зросли на п'ять мільярдів гривень або двадцять п'ять цілих п'ять десятих відсотка. Також забезпечено надходжень чотирнадцять з половиною мільярдів гривень єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. До державного бюджету платники сплатили п'ятнадцять цілих три десятих мільярди гривень податків і зборів, що перевищує на три цілих дві десятих мільярди гривень або на двадцять шість відсотків надходження аналогічного періоду минулого року. Це становить майже шістдесят відсотків загальної суми сплачених податків і включає податок на доходи фізичних осіб і військовий збір, податок на додану вартість, податок на прибуток підприємств тощо. Надходження податку та збору на доходи фізичних осіб склав одинадцять мільярдів гривень або майже сімдесят два відсотки загальних надходжень до державного бюджету. Податок на додану вартість збір два цілих дев'ять десятих мільярди гривень, податок на прибуток підприємств один мільярд гривень, рентні платежі понад двісті шістдесят один мільйон гривень. У галузевому розрізі найбільшу питому вагу надходжень до державного бюджету забезпечили платники таких видів діяльності, як Державне управління, оборона, освіта, охорона здоров'я та надання соціальної допомоги вісім з половиною мільярди гривень або п'ятдесят чотири цілих два десятих відсотка загальних надходжень. Переробна промисловість два цілих один десятий мільярд гривень або тринадцять цілих три десятих відсотки. Сільське господарство, мисливство та лісове господарство один цілих дві десятих мільярди гривень або майже вісім відсотків. Оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів і мотоциклів один цілих один десятий мільярд гривень або сім відсотків. Будівництво триста вісімдесят дев'ять мільйонів гривень або два з половиною відсотки. Постачання електроенергії, газу, пари та кондиційованого повітря триста п'ятдесят сім цілих шість десятих мільйона гривень або два цілих три десятих відсотки. Добувна промисловість і розроблення кар'єрів триста три цілих дев'ять десятих мільйонів гривень або один цілих дев'ять десятих відсотки. Водопостачання, каналізація, поводження з відходами сто сім з половиною мільйона гривень або нуль цілих сім десятих відсотків. Надзвичайно вагомим завжди був і є внесок платників та податкової служби у наповнення місцевих бюджетів, адже ці кошти спрямовуються на розвиток шкіл, лікарень, інфраструктури та підтримку соціально незахищених груп населення.
Протягом трьох кварталів цього року платники податків перерахували дев'ять і чотири мільярди гривень податків і зборів, що становить майже сорок відсотків у загальній сумі надходжень та більше на один і вісім мільярди гривень або двадцять чотири відсотки надходжень аналогічного періоду минулого року. З цієї суми шість мільярдів гривень склали надходження податку на доходи фізичних осіб або шістдесят шість відсотків загальних надходжень до місцевого бюджету. Платники спрощеної системи оподаткування сплатили один і п'ять мільярдів гривень єдиного податку, з яких фізичними особами-підприємцями сплачено один і один мільярд гривень, юридичними особами третьої групи сто сорок з половиною мільйони гривень та сільськогосподарськими виробниками четвертої групи двісті п'ятдесят чотири з половиною мільйона гривень. Податку на майно сплачено один і один мільярд гривень, з яких земельного податку та орендної плати вісімсот сорок три мільйона гривень, податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки двісті тридцять два і один мільйона гривень, транспортного податку два і чотири мільйона гривень та туристичного збору два і сім мільйона гривень. Надходження єдиного внеску за січень-вересень дві тисячі двадцять п'ятого року становить чотирнадцять з половиною мільярди гривень та зросла на двадцять, на два і чотири мільярда гривень або на двадцять відсотків порівняно з надходженням минулого року. Зокрема, у вересні цього року платниками податків сплачено один і сім мільярдів гривень єдиного соціального внеску. Окремо хочу зазначити, що до тридцять першого грудня цього року платники податків ще мають право на отримання податкової знижки за понесені витрати у дві тисячі двадцять четвертому році. Так, за січень-вересень поточного року правом на податкову знижку вже скористалися майже чотири тисячі громадян. В результаті проведених розрахунків претендентами на отримання податкової знижки повернуто вісімнадцять і один мільйони гривень податку на доходи фізичних осіб. На сьогодні в Головному управлінні Де Пе Ес у Житомирській області активно ведеться робота щодо скорочення податкового боргу та вдосконалення умов для добровільної сплати податків. Так, з початку року в результаті вжитих заходів Головне управління Де Пе Ес платниками податків погашено податкового боргу до бюджетів у сумі сто сімнадцять з половиною мільйона гривень та шістдесят чотири і вісім мільйона гривень заборгованості з єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Також забезпечено безспірне стягнення з рахунків боржників коштів в сумі вісім і один мільйон гривень. Від органів Державної виконавчої служби надійшло три і вісім мільйона гривень та вилучено один і чотири мільйона гривень готівкових коштів. Тому, щоб не відчувати дієвість на собі заходів стягнення, вжиття яких передбачене законодавчими актами, закликаємо платників самостійно стежити за наявністю чи відсутністю боргу та своєчасно сплачувати визначені суми податкових зобов'язань. Інформацію про стан розрахунків з бюджетом можна отримати в електронному кабінеті, Додатку «Моя податкова», відвідати будь-який центр обслуговування платників державних податкових інспекцій або офіс податкових консультантів для проведення звірки. Дякую усім платникам податків, які в умовах війни працюють, створюють нові робочі місця, чесно та в повному обсязі сплачують податки та наповнюють бюджети. А вчасно сплачені податки є тим фінансовим ресурсом, який гарантує нашій країні повноцінну життєдіяльність і безпеку в умовах війни. Разом до перемоги! Слава Україні!